Доброго дня, вітаю студія. В першу чергу дякую за запрошення, так, за те, що дозволили доєднатися, а також поговорити з шановними телеглядачами. Щодо громадського центру правосуддя, то мушу зазначити, що наш центр правосуддя вже сьогодні в Хмельницькому працює. Специфіка нашої роботи полягає в тому, що ми надаємо безоплатну правову допомогу. Що саме мається на увазі? Це мається на увазі, що ми здійснюємо первинну правову допомогу, надання консультацій, інформацію, витяги для законодавства незалежно від раси, кольору шкіри, майнового стану, тобто без виключення особи можуть до нас звернутися. Щодо представництва в суді або написання різних вже процесуальних заяв та клопотань, то тут, звичайно, ми будемо в першу чергу націлені на малозабезпечені сім'ї, а також на вразливі верстви населення. Окрім цього, нами буде застосовано такий доволі поширений в Європі та Америці принцип медіації, який полягає, щоб не доводити до судових суперечок, а вирішувати конфлікт між особами мирним шляхом, задовольняючи інтереси обох сторін. Окрім цього, наші спеціалісти, юристи, адвокати будуть здійснювати також відповідне направлення до державних та недержавних органів, надавачів правових послуг, зокрема, це і центри адміністрування, адмінпослуг та соціальні послуги, органи, які їх надають. Нас можна знайти буде за провулком Військкоматський 4, другий поверх. Наша робота буде здійснена на постійній основі з понеділка по четвер, з 10 до 16 години. Звичайно, це є своєрідний виклик, тому що на сьогодні продовжується війна, тому нами і було прийнято рішення все ж таки, що потрібно застосувати цей принцип громадського правосуддя, щоб кожна особа, незалежності від того, чи в неї є кошти, чи немає, могла скористатися правовою допомогою. Також в рамках цього проекту нами буде здійснюватися відповідні заходи, зокрема, це будуть і розмови з суддями щодо актуальних питань, зокрема, перший своєрідний воркшоп «Кава суддею», запланований нами в липні місяці щодо актуальної на сьогоднішній день проблеми, з якою стикнулися громадяни, це блокування карток фізичних осіб з тих чи інших проблем, і, зокрема, відповідно, діючий суддя, який самостійно здійснює так правосуддя, дасть своє роз'яснення і буде говорити щодо актуальних проблем. Також нами будуть здійснені інші заходи просвітницького характеру, щоб громадяни могли скористатися своїми правами, тому що на сьогоднішній день можу впевнено сказати, що люди знають про свої права, однак, на превеликий жаль, мала кількість людей знає, як їх використати. Тому наш громадський центр правосуддя в першу чергу буде ціленаправленно спілкуватися з людьми щодо саме як використати ці права.
Хто саме може отримати безкоштовну юридичну допомогу, чи є тут якісь обмеження?
Як я попередньо вже відзначив, щодо первинної правової допомоги, тобто консультацій, так, інформації законодавства, будь-яка особа може звернутися, в тому числі і внутрішньо переміщені особи, і військовослужбовці, і особи, які постраждали внаслідок домашнього насильства в сім'ї, незалежно від віку, незалежно від освіти, незалежно від майнового стану.
Чому от виникла потреба створення такого центру? Ви вже вище зазначили, що вплинула і війна, можливо, ще були якісь причини.
Звичайно, на превеликий жаль, в нас все ж таки суспільство доволі має великий ризик, почули якусь інформацію, не перевірили все і її приймають як константу. І внаслідок цього доволі часто люди не можуть скористатися своїми правами, тому що хтось комусь передав якусь інформацію і так далі, і тому подібне. Тому ми все ж таки так з ініціативною групою вирішили, подумали, побачили нагальну потребу і раніше, так як ви відзначили, до війни ця проблема існувала. Однак у зв'язку з війною велика кількість, в першу чергу, ВПО змінили своє місце перебування. І, відповідно, кількість правових проблем збільшується. Багато людей не можуть скористуватися безоплатною правовою допомогою, яка використовується державою у зв'язку з тим, що в них на кілька гривень так чи інакше більший дохід. В свою чергу ми можемо перекрити так цей плацдарм людей, які не можуть скористуватися відповідно БПД, однак і не мають великої можливості майнової здійснити похід до юриста, адвоката, укладення їхнього договору і надання відповідно кваліфікованої допомоги. В зв'язку все ж таки, так як я повторююсь, багато людей є внутрішньо переміщеними. Багато хто залишив свої домівки, і питання правового характеру, питання вирішення їхніх проблем є нагальним на сьогодні.
Ви вже частково почали відповідати на моє наступне питання, але чим саме от ваша підтримка буде відрізнятися від центрів безоплатної і первинної, і вторинної правової допомоги, котрі фінансуються саме із державного бюджету?
Ну, так як я відзначав, в першу чергу первинна в нас буде без виключення. Тобто кожен громадянин, який погодився задати запитання нам, який погодився надати достовірну і повноцінну інформацію, за допомогою якої юрист буде мати можливість відповісти на його питання, будь ласка, кожен громадянин, будь-яка особа може звернутися до нас, що в принципі не дозволяє БПД, тому що там є своєрідні так фільтра, які не дозволяють кожній особі звернутися. Щодо вторинної правової допомоги, тут, звичайно, є проблема, тут вже в нас є фільтра, це вразливі верстви населення та малозабезпечені сім'ї. На жаль, чому ми були змушені такий ставити фільтр? Тому що об'єктивно, якщо ми будемо кожній особі надавати вторинну правову допомогу, ми не зможемо так особі, кожному громадянину надати кваліфіковану послугу, тому що в силу браку часу ми просто цього не зможемо зробити, тому і вирішили поставити такий фільтр. Ну і знову ж таки, я вважаю, що в нас є спеціалісти по медіації, які пройшли навчання, і відповідно ми зможемо тут деякі спори взагалі не доводити так до суду, до прикладу, там, і їх вирішувати мирним шляхом.